Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в вашому особистому житті? Угу. Так, ну дивіться. Ясно. Думала, буде класно, але ж ні. Ну, тут брехня виходить, натякає на брехню. Дивіться, показаний нам тут король мечів і верховна жриця. І якась ну, ситуація такого залицяння, такого, знаєте, дуже тягне до цієї жінки, але у цієї жінки насправді нема запиту на цього чоловіка. Знаєте, вона більш собою, вона більш зайнята якимись справами, які її цікавлять, які їй, вона, це, знаєте, коли людина більш зайнята вивченням себе, коли в неї вже, може вже, а може просто до цього конкретного чоловіка нема цікавості, бо навіть, ну, знаєте, це дуже інтуїтивно налаштована людина, ця жінка. Коли вона може зчитувати людину просто одразу. І якщо вона бачить перед собою чоловіка, який просто цінитель жіночої краси, який просто як бачить гарну жінку, то він розум втрачає, йому треба, от, ну, як я кажу, дегустатор. Ну, тут, ну, вона ж відчує, може він жонатий, може він має дівчину, має там жінку, з якою він там має близькі стосунки, а ще й оця красунечка. Тобто, якщо слухає чоловік, то вас читають просто на раз-два. І жінка там більш зацікавлена, ну, знаєте, якимись наукою, якимись взагалі вивченням, ну, навіть езотеричними якимись знаннями. У неї нема зацікавленості в стосунках між чоловіком та жінкою. Якщо слухає жінка, то ви будете розуміти, хто перед вами, як вам ставитись до цього чоловіка і взагалі, яку мету він має на розумі. Ну, отаке. Далі дивимось. Сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам тут готуватись у сфері кохання.
Угу. Та тут насправді не так, щоб дуже про кохання. <laughs> Тут більш про роботу, про якісь кар'єрні ситуації, про інформацію, про те, що щось швидко треба буде робити, розглядати, вивчати, як навики якісь показувати. Тут взагалі, от знаєте, ви можете просто, ну, як вам може хтось симпатизувати, або ви можете, ну, може хтось сподобається, з ким ви будете більш, ну, як якісь ділові справи мати. Коли, знаєте, може є людина, яка вам, ну, якось симпатична, або ви симпатичні людині, і людина час від часу буває у вашому просторі, то в цей день може бути знов зустріч з такою людиною, або ще не сама зустріч, а людина може там якесь там повідомлення вам відправити, або може зателефонувати вам. Ну, тобто це, як знаєте, як намір до вас прийти, побачитись з вами, і, ну, просто як планування такого відвідування. Далі дивимось. Робота. Все ж таки, робота у нас окремим питанням. Давайте розглядати, до чого вам готуватись у вашій роботі. Так, ну тут, якщо ви займаєтесь якоюсь складною справою, то день буде такий, що ви в якийсь момент ви зупинитесь. Може, вам просто от втомились і не хочу більш цього робити. Але ж буде ситуація, коли вам дуже треба буде прискоритись. Тобто, якщо ви самі собі будете зробити зупинку, то ненадовго. Ну, там поп'єте кави або чаю і знов за роботу, бо час не чекатиме. <coughs> Вибачте. <coughs> Бо таким чином ви просто самі себе, ну, як обманювати. Як обманювати будете. Тож, по роботі, як би там складно вам не було, Намагайтесь як швидше завершити. От якась у вас є справа, яка просто от вона в якийсь момент буде, ну, буде треба, щоб вона була завершеною. А ви вже майже зробили, тож не дуже зупиняйтесь там. Може бути і така ситуація, коли хтось буде вам казати: слухай, ну так складно, так складно, я роблю, але от скоріше я не можу. Обманює, прискорюйте. Людина може робити скоріше. Бо у мене ж на дні колоди сімка мечів, а це про неправду таку собі. Хтось за вами може шпигувати, будьте теж уважні. Бо як схочете собі зробити таке, знаєте, ну, я зараз, я там всім скажу, що я роблю, а сама там буду чи сам відпочивати, то людина шпигує і про вас потім розкаже, що та ну ні, ну бачив там чи бачила, сидить собі, нічого не робить. Так, далі дивимось, до чого готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя. Тут більш про втрати, грошові, матеріальні втрати. Король Пентаклів нам тут показаний. Тут, дивіться, якась ситуація може бути по роботі, наприклад, ви десь просили там збільшити зарплатню, ну, не підтвердить людина. Десь, може, ви чекали якихось грошей, наприклад, десь рахунок був виставлений і чекали, що саме в цей день буде сплата по рахунку. Ну, не так воно виглядає. Тут просто от якась ситуація, яка виглядає такою, знаєте, її, ну, не підтвердять отак. Для кого, ну, взагалі, для України, отак хочу сказати, будьте готові, бо в цей день може бути оце наше улюблене, коли бомблять, коли вся Україна чекає закінчення тривоги. Ну, воно потім вже ж стабілізується, але це може бути така ситуація, коли треба буде це прожити. Ми все знаємо, ми все вже неодноразово переживали все це і знаємо, що робити в таких випадках. Від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись.
Для когось трикутничок показаний. Ну, звісно, <laughs> від цього треба відмовитись, та ви так і зробите. І це дійсно, це може бути ситуація десь по роботі, десь ви там спілкуєтесь з людиною, яка от просто от оком на вас скинув чи кинула. І людина, ну от, хочеться з вами приємно поспілкуватися, але ж то пусте. То ситуація, яка, ну, просто вона ні до чого. Що тут? Зараз я поясню, що я. Так. Так, бо там є сім'я з дитиною. Дивіться, як воно виходить. Спитала, що там, ну, є там хтось. Там сім'я з дитиною, королева жезлів, король жезлів та ще й паж жезлів. Там, ну, не хіба заходити в таку історію, якщо там дійсно нібито і міцна сім'я, але ж розважатись людина, ну, хтось там з них любить на стороні. Далі, чого не оминути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не оминути. Ну, дійсно, тут, <clears throat> вибачте, натяк є про те, що, ну, відбивати щось будуть. Тобто інформація буде про те, що там люди прокидайтесь, тривога і, ну, відбивати будуть. І будьте уважні до цього. Комусь не оминути, когось там будуть будити новинами, ну, там, наприклад, ви якусь ситуацію для себе розглядаєте, і вона буде під питанням насправді. Там ви можете собі бачити в одному сенсі ситуацію, буде людина, яка буде з вами сперечатись десь, не буде зголошуватись на те, що ви будете казати, або ви не схочете зголоситись на те, що людина буде казати. Ну, це, знаєте, як у кожного своя правда. І в ситуації взагалі тут треба буде, ну, от як на себе полягатись. Далі дивимось, порада від вищих сил для вас на цей день.
Тут хтось може до вас звертатись по допомогу в цей день. Хоча, можете і ви насправді. Це як або для когось це в сім'ї ситуація от якась буде, де насправді дитина, наприклад, може до вас звернутись, там батьки можуть звернутись, хтось там з братів-сестер може звернутись по допомогу. Для когось це може бути от як в колективі, де ви часто буваєте, де ви вже всі один одного знаєте і всі так, знаєте, спілкуєтесь вже, ну, може, і роками. Десь вам треба буде, ну, от як підтримати когось. Або вам повинна бути підтримка, потрібна буде <laughs> підтримка в якійсь ситуації. Ну, тобто, будьте уважні. І якщо вам дійсно треба буде чиясь підтримка, то не мовчіть, бо людина сама по собі не здогадається. Вам треба проголосити, що ви потребуєте допомоги в якійсь ситуації. І це нормально. Людина зголоситься, людина відгукнеться. Але ж просто от скажіть людині, не вважайте, що людина сама побачить, зрозуміє. Ми всі зараз такі самі в собі. Можемо дійсно довго чогось не помічати. Тож будьте просто людиною немовчазною. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами. Обов'язково бережіть себе і хай все буде добре і тихо, мирно і спокійно. Побачимось. Всім пока.